Любі вчителі, от і підходять до кінця наші шкільні роки. Ще трішки, і ми покинемо рідні стіни гімназії. Ви були для нас усім – турботливими мамами, суворими учителями та мудрими вихователями. Ми тільки тепер розуміємо, як важко було з такими шибениками. Всі роки пустували, прогулювали уроки, не виконували домашні завдання. Але одне знали точно – ми любимо вас. Ви завжди вміли заспокоїти кожного і знати, і знайти спільну мову з усіма, вкласти в нас частинку своєї душі і при цьому залишитись повноцінними людьми з великої літери. Ми підемо, але в серцях назавжди збережемо любов і повагу до вас. Спасибі вам за все і низький уклін!
Знову, як вперше, заходимо в клас, вчитель привітно озветься до нас, парти й стенди, таблиці й дзвони, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Скільки доріг вам пройти доведеться, школа. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, Всіх вчителів пам'ятає. Перші школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Всі вчителі пам'ятає, школа тебе пам'ятає.